Доброго дня! Мене звуть Поліна, і сьогодні я вам покажу, як швидко отримати і підписати акт виконаних робіт або інший електронний документ за 5 хвилин. Як це зробити? Натискаємо посилання «Вхід у СОТА». Обираємо поле «Вхід в систему», якщо ви вже зареєстровані у СОТА. Якщо ні, то переходимо в поле створення нового користувача та заповнюємо всі поля. У полі «Телефон» обов'язково вказуйте номер мобільного, а не стаціонарного телефону, адже код підтвердження реєстрації надходить СМС-повідомленням. Далі вказуйте фамілію та ініціали, електронну скриньку, вводимо пароль, який буде відомо тільки вам, та повторюємо його. Далі натискаємо «Реєстрація». Після того, як СМС-код прийшов, введіть його в поля. Підтвердити. Наступний крок – додаємо вашу організацію до облікового запису СОТА. У лівому верхньому кутку натисніть «Додати організацію». Ознайомтесь та підпишіть угоду умови надання послуг. На цьому етапі на вашому комп'ютері повинна бути попередньо створена папка з вашими ключами електронно-цифрового підпису та сертифікатів до них. Якщо у папці з ключами немає сертифікатів, їх можна завантажити на сайті АЦСК, в якій ви генерували ключі. Зверніть увагу, якщо ви генерували ключі в АЦСК і ДД ДФС, вам необхідно правильно розкласти їх по папках. Для цього створіть корінну папку. В ній необхідно створити три підпапки – бухгалтер, директор, печатка, якщо такі є. Відповідні ключі і сертифікати розміщаємо окремо у відповідну папку. Для підписання угоди потрібно вказати код ЄДРПОУ вашої організації. СОТА запропонує завантажити програму надійного криптозахисту і шифрування вашої інформації, за допомогою якої необхідно вказати шлях до ключів. Завантажуємо програму та вказуємо шлях до папок з ключами. Після того, як ви встановили криптопровайдер на комп'ютер, виберіть ярлик криптопровайдеру і правою клавішею миші оберіть каталог з ключами.
Після підписання угоди заповнюємо обов'язкові поля картки підприємства. Вони підсвічені червоним кольором. Тут потрібно вказати інспекцію та орган державної реєстрації. Зверніть увагу, що номер платника ПДВ є обов'язковим полем. Якщо ви не платник ПДВ, то в цьому полі необхідно ввести код 1 і 0 до кінця. Далі заповнюємо пенсійний фонд, тут потрібно вказати код та категорію платника. Наступним кроком це адреси. В адресі вказуєте всю необхідну інформацію по вашій юридичній адресі. Керівництво вказуємо необхідну інформацію. В додатково ви вказуєте обов'язково код території за КОТУ та основний вид діяльності. СОТА повністю готова для обміну електронними документами і електронної звітності у контролюючі органи. Для того, щоб підтвердити або роздрукувати акт, необхідно перейти в меню «Первинні документи», «Реєстр первинних документів». В фільтрі обираємо період, який нам необхідно, у нашому випадку це вересень, та обираємо необхідний акт. Натискаємо кнопку «Затвердити документ». Все, обмін актом виконаних робіт з вашим контрагентом успішно відбувся. Електронний документ – це оригінал документа, вам не потрібна паперова копія. Відносини, пов'язані з електронним документообігом та використанням електронних документів, регулюються Законом України про електронні документи та електронний документообіг, Законом України про електронний цифровий підпис, Конституцією України, Цивільним кодексом України, а також іншими нормативно-правовими актами. Це в першу чергу надійно, документи зберігаються у зашифрованому вигляді. Це законно, це вигідно, немає витрат на друк документів, пересилання їх, зберігання, значне прискорення документообігу, документ завжди під рукою. Потрібна допомога? Зателефонуйте нам, або ви можете залишити заявку на консультацію, і наш менеджер зв'яжеться з вами, відповість на всі ваші запитання, налаштує програму, допоможе отримати, підписати і відправити електронні документи. Ви можете зв'язатися з нами з телефонами, що вказані у вас на екрані, або залишити заявку на консультацію на сайті www.utsop.com. Дякую вам за увагу!